Блять, тут дві машинки вже сюди одну хлопнули. Це непонятно, що з нею. Ну ця походу. По-моєму, залетіла. Коротше, без необхідності Покровськ нема чого їздити в Мирноград, то що еф пі вішиться, ми там під ребом їдемо, ну от во- оптоволокна реб не спасає.
Сука, спрятали, ты понял дырку? Ты понял?
М.
Зеленкой спрятали, щоб хтось залетів. Оце якась паскуда ходить.
Це місне.
Да.
Кстати, до речі, що по Покрові е, хтось, е, ну, вочевидь, з підарасів цих ждунів поспилював дерева по вулицям.
Ти понял?
Видно, що по- перегороджували рух. Е, Покровськ ще це ж наша підконтрольна територія. На жаль, дуже по багатьом вулицям треба розібратися. І здорові такі дерева поперег-, ну, перекрили рух. Тут, звісно, пролітає, блядь, уже просто кінець. І, до речі, окремо зазначу, там писателі різні фейсбучні, сидячи в Києві, розказують, що воєнні стріляють е, по еф пі ві, які знаходяться на вулицях, сідають там чи закінчується батарея. А, Це відбувається практично кожен день, і ми збиваємо еф пі ві стрілецької зброї і знищуємо її, якщо нема саперів на місці, також стрілецькою зброєю. Така реальність, е, цієї війни. І в той же час прилітають і снаряди, і каби, і що хочеш. І тут же ходять місцеве населення. Да, тут, е, таке лайно рідкісне, бо там, ну, не пишіть, що не знаєте. еф пі ві, яке, е, лежить або сидить на дорозі на тротуарі, обов'язково потрібно знешкоджувати. Там різний, е, взриватель, різний час, е, дуже багато цих новинок. Тому без необхідності не ходіть. Дуже багато спаленої техніки. Я зараз вам покажу на виїзді з Покровська. Ех, на жаль, спалили. Був один удар в Родінському сьогодні зранку на шинмонтажі, спалили декілька автівок. І отут уже на в'їзді в Покровськ, е, траса, вона сюди долітають, е, дрони. Ну, не спіши, я щас їм покажу. Тому ще раз кажу, без необхідності не потрібно сюди їхати.
А він далі, далі. F P V абсолютне зло. Це військовим, понятно, що по своїм задачам потрібно кататися, а цивільним немає такої необхідності їхати туди. Тим більше з якимись туристичними цілями.
О, вона стоїть.
Ну так, постановлю, то підійде до неї, ми щас її подивимося, чи це F P V, чи інша причина. Зараз буде прольот. Це щоб ви розуміли, де а, сама точка влучання.
Парканемся.
Да, прямо в лоб підіть. Ну, це, можливо, це не F P V.
Це бусик, блін.
Можливо, він просто було самозгорання. Да, поїхав. Можливо, це якась інша причина. Ну, не зрозуміло, по крайній мірі, так не зрозуміло, чому бус згорів. Ну, будемо сподіватися, що це не F P V. Але в Родинському було влу- влучання на шиномонтаж і, на, ра- ну, на жаль, є загиблі. Так що.